В середині 90-х Клюєв очолив низку підприємств вугільного машинобудування і був призначений на посаду заступника голови Донецької обласної ради і першого заступника голови Донецького міськвиконкому. У грудні 2001 року на черговому з'їзді партії регіонів Андрія Клюєва обрали першим заступником голови партії. Вже за рік він став народним депутатом, членом фракції «Регіони України» і головою комітету з питань паливно-енергетичного комплексу, ядерної політики та ядерної безпеки. В одному з інтерв'ю екс-нардеп Степан Гавриш зазначив, що в ті часи Клюєв вважався одним з найбільш активних акціонерів групи старих донецьких. Крім того, він був давнім і вірним помічником Віктора Януковича, з яким вони буквально не розлучалися. У 2003 році Клюєв отримав посаду віце-прем'єр-міністра України з питань паливно-енергетичного комплексу. Під час президентських виборів 2004 року він опинився в центрі скандалу, пов'язаного з фальсифікаціями під час голосування у другому турі. Це стало однією з причин масових протестів, які згодом переросли у помаранчеву революцію.